Колеги, всіх приветствую. Вирішив записати відео про мої витрати в трасі е, за двадцять чотири дня. Чого двадцять чотири дня? Е, Тому що це середнє кількість днів, яке я їжджу в трасі. Я їжджу то двадцять днів, то двадцять шість, там отак от, до місяця. Тобто я вибрав середнє кількість днів, яке я працюю в місяць, і ми за ці дні висчитаємо всі розходи, які я несу. І це було б не так інтересно, якщо б я именно на цьому тільки зациклився. Поэтому я хочу це відео записати з вами совместно. Як ви спросите? А дуже просто. Давайте ви в коментарях під даним відео е, будете писати те, про що я не сказав. Ту статтю витрат, яку я не указав. Тому що це відео е, розходи в Європі водія буса, або там дальнобойщика, кому як удобно, е, будуть дивитися, і воно заточене для новачків, тих, хто тільки приходив в цю професію. І я розказав свої статті витрат. Я хочу, щоб ви, ми всі різні люди, і всі тратимося по-разному на різні речі, так сказати. Поэтому пишіть в коментарях, даби допомогти новим водіям, яка стаття, яку статтю я не указав, куди ви тратитеся, і та людина, яка буде дивитися дане відео, вона для себе зробить виводи, і ми, таким образом ми з вами разом допоможемо людям, які в дальнішому будуть влаштовуватись на роботу. Так що не боїмося писати коменти. Приятного всім просмотра, погнали! Перша стаття, вона сама важна, підходить момент виїзду в трасу. Ми робимо, соответственно, закупи. І у мене, так як я казав, я в середньому працюю там двадцять чотири дні десь в місяць. Е, в середньому в мене виходить дев'яносто євро на закупи, це чотириста злотих. Е, хтось скаже, чого так небагато, да? Е, тому що я багато не закупляю. Е, по тій простій причині, що я беру з собою ще сто євро в дорогу, ну про це далі. Я в процесі підкупляю свіжі салатики, там огірки, помідори і тому подобне. А чого в мене ще так виходить мало? Тому що на чотириста злотих я купляю м'ясо, там е, всяке таке, фарш, і дружина мені готове в трасу. От такі от штуки. От, от в мене отбивні готові. Завакуміровані, у мене вдома вакууматор купив собі. От в мене котлети. І, в общем, там ще куча-куча остального. Поэтому в мене так багато не виходить, бо в мене, по суті, вже з дому я везу всі заготовлені з собою продукти. А всі знають, якщо в Польщі скупиться, це не так дорого, особливо м'ясо. Дома помолов це м'ясо на фарш, зробив котлети, отбивні там тому подобне.
Поэтому дев'яносто євро я трачу на закупи в трасу. Оцей раз, наприклад, я потратив двісті сорок чи двісті п'ятдесят євро в трасу. Це з водою і з закупами і, і тому, е, тому подобне. І в цю суму також входить якась докупка хімії, там, не знаю, туалетна бумага, якась шампунь, якісь там духи і тому подобне. Тобто таке простеньке, да, щоб не смер-, не бути смердюком. Тобто сюди закупи це повністю входять хімія і плюс продукти, кофе якісь, якісь печеньки там і тому подобне. Так що дев'яносто євро ми ставимо вже в наш кошельок. Друга стаття у нас е, це коли ми в трасі, нам треба щось докупляти, якісь е, капусту, огірки, помідори, щоб їсти свіжі салати, яблука, якісь банани. От на це все я беру з собою ще сто євро. Це чотириста п'ятдесят злотих. На оцих двадцять чимось днів я беру. І в трасі я на ці гроші купляю, хочеться яблук, якщо хочеться огірків, помідорів і тому е, подобне. З дому я цього всього не беру, тому що воно само собою буде пропадати. І я лучше дома роблю на меншу суму закупи. Ну, візьму більше з собою в трасу. Тут молока підкупить, там, хліба підкупить і тому подобне. Мені на двадцять чимось днів з головою їх, в принципі, хватає. Ну, не з головою, скажімо так, це такий мінімальний порог, да? От давайте так от скажемо, чи такий середній, середній. Можна, звісно, менше тратити, це такий буде середній порог, тобто от сто євро на двадцять чимось днів, чисто на докупку хліба, там, молока, там, е- і тому подобне. Двигаємось далі. Наступна стаття – це у нас гігієна. А іменно, це у нас душ і стірка. Я не знаю, хто як, я розчитую собі душ із розчота там раз у два дня. Літом це може бути чаще, но літом я більше в мене, я роблю на холодильнику, якщо мені треба ополоснутися, я заходжу в будку, собі покупався, в мене там водостьоки є, воно все собі стікає холодною водичкою, ждухнувся нормально. Душ я считаю раз у два дня, так як я в, в місяць працюю, як казав, двадцять чотири дня, ділим на два, то есть дванадцять, дванадцять душей. Дивимось, дванадцять душей, у нас в середньому десь ціна, мабуть, зараз по три п'ятдесят, є десь по три, є десь по чотири, і по п'ять вроді є. Ну, суть в тому, що дванадцять душів це сорок два євро. І за оцих двадцять чотири дня в мене є одна стірка. Я беру з собою з дому достаточно вещей, то есть достаточно там носків, трусів, футболок, да, е, щоб мені хватило там в трасі тільки раз постиратися і все. І тоді я їду додому і стираюся вдома. Плюс одна стірка, це десять євро. Ітого п'ятдесят два євро у нас получається Душі і стірка на двадцять чотири дня. Пишіть також, скільки, наскільки ви розчитуєте душі і скільки раз ви там ходите. Тому що помимо тих, що я всчитую душі, да, там раз у два дня, є же ще безплатні душі. В Італію ми їздимо, у Францію готелі і, і тому подобне. Поэтому є ще безплатні душі. Я отак от в середньому висчитую якісь цифри. Двигаємось далі. А зараз додаємо в копілку п'ятдесят два євро. Наступна стаття витрат в мене це связь плюс інтернет. Не знаю в кого як, я пока в даний момент я считаю то, що актуально. Я пользуюсь лайфом і на момент записи е, цього відео, то шістнадцяте мая, да, пока ще работає лайф. Буде ли він работать дальше, не знаю. Е, місячний пакет е, стоїть п'ятдесят злотих. Так як я вилажую відео на YouTube, то, е, в общем, мене, мені одного разу не хватає. Я пополняю два рази в місяць. Е, це сто злотих. І ну, п'ятдесят з них мені шеф компенсує, то есть п'ятдесят злотих мені шеф на місяць дає на інтернет. Тобто на один пакет, по суті, це хвата, да, щоб я ж е, логістики висилав фотографії цемерок і тому подобне. Ну, мені цього мало, і я пополняю ще раз. Тобто сто євро, це в нас виходить там в пределах десь двадцяти трьох, ой, сто злотих, це в районі двадцяти трьох е, євро, получается. Додаємо в нашу копілку, в наш счетчик і двигаємось далі. Тепер, если, е, наступна стаття витрат, если я в трасі нахожусь місяць е, времени, то есть бувають такі виїзди, коли, от, наприклад, в мене там іде двадцять четвертий чи двадцять п'ятий там день траси, і от вихідні накануні, я перед вихідними должен з'їжджати. А логі-, логісти мене шефу можуть попросити, там не проти ти остатися до понеділка, щоб загрузитися, у вівторок вигрузитися біля Польщі і напусто вертатися додому. Тобто це ще, гру-, грубо говоря, там чотири дні я в трасі, да? Потому що я в вівторок потім там з'їжджаю образно. Я говорю, да, конечно. І таким образом у мене получается практично там місяць. Или бува заранее я їду, знаю точно на місяць, то я закладаю собі, е, таку статтю витрат, як стрижка. Е, тому що в мене волоси дуже сильно, дуже бистро отростають. Боже, жінкам би таке щастя. <coughs> Мені в місяць треба два рази стригтися. Поэтому е, от я стригся, отут було ноль, шейвером снято три дня назад. Дивіться, тут уже волоси ростуть. Там взагалі нічого не було. Поэтому п'ятнадцять євро у нас уходить ще на стрижку, якщо я там місяць в трасі. І сама, наверно, печальна стаття витрат. Куріль, курильщики всіх приветствую. <laughs> Е, сигарети це погано. Я не пропагандирую сигарети. Це дуже погано, це вредно для здоров'я. Но Реалії такі, що люди курять. Я в тому числі, я не курю обичні сигарети, я курю, типа, дайкоса такі є, да. Такі сигарети Тереа. Е, пачка стоїть, е, скільки я собі тут виписав, десь шістнадцять злотих за одну пачку. Це якщо куплять їх в Польщі, а не в Європі. Тому що якщо в Польщі вона стоїть три євро, то в Німеччині вона буде стоять, о, якщо в Польщі чотири євро, то в Німеччині вона буде стоять сім євро. Е, так як я двадцять чотири дня в трасі, пачка в день, колись може бути менше, колись більше, ну середнє це пачка в день. У мене на двадцять чотири дня получається триста вісімдесят євро, а іменно, ой, триста вісімдесят злотих, а іменно дев'яносто євро в мене уходить в трасі на сигарети. Я, понятно, їду з Польщі, я купляю з собою там два блока, да, то есть я з Польщі закупляю. Буває, колись менше візьму, в трасі докупляю. Ну, в середньому це от там дев'яносто євро е- за всю трасу уходить на сигарети. Печально, но такові реалії. Не хотілося б мати статтю таку витрат, хочеться бросить курить. Но, надіюсь, я до цього прийду. А хто бросив, пишіть. І останнє, що я хочу також виділити. Всі ми так или иначе, ну, більшинство, по крайней мере, доїжджаємо до фірми. І, соответственно, ми тратимося на топливо, будь це білети, будь це своя лічна машина. Я доїжджаю до фірми своєю лічною машиною, мені їхати до фірми двісті кілометрів. Розход в мене в машини в середньому там десь, ну візьму макс, не в середньому, а максимально. Це шість літрів, Гольф чотири, один і дев'ять Т Д І. шість літрів розход максимальний. Туди й назад мені, е, мені треба двадцять чотири літри топлива. Е, я заправляюсь переважно на шелки, там топливо по шість вісімдесят злотих за літру. Це виходить сто шістдесят злотих десь на доїзд до фірми. Це туди і назад додому після траси. Соответственно, це в нас тридцять вісім євро. Ну, давайте округлим, сорок євро падає в нашу копілку. Ну, в принципі, на цьому би я і хотів закончити. Давайте підведемо підсумок, скільки в нас вийшло всього. А в нас вийшло чотириста десять євро розходи на двадцять чотири дні моїх в трасі. Вони можуть бути менші, і практи-, тому що я оцих сто євро, які я беру в трасу, я їх можу не завжди потратити, но я їх залажую, по крайней мере. Поэтому я їх завжди учитую, бо я їх завжди беру. Бува, привезу щось додому, бува, не привезу, ну, то есть в такому плані.
Такі от мої витрати. Тепер, то, що я не указав, то, куди тратитесь іще ви, пишіть в коментарях, даби люди почитали і могли для себе сложити картинку, так сказати, два плюс два, да, щоб знали, скільки грошей треба приблизно на то, щоб прожити нормально місяць. Нормально. З хорошими продуктами, заготовками, нормально, там кава є, чай є і тому подобне. Нормально все є. У мене домашня піч, пища, котлети, отбивні, там м'ясо жарене, завакуміроване в мене з собою і тому подобне. Щоб нормально питатися, от тисяча сімсот сорок злотих у мене уходить на місяць. Добавляємо їх в общий счет. Ну, а тепер особливо важна інформація для новачків. Я хочу, щоб ви зараз поняли, за які гроші треба йти працювати, а за які нема смисла. Дивіться, нікому не секрет, зараз є реально такі товариші, які роблять за двісті тридцять злотих. Я противник цього, блін. Я противник цього. І не надо бути лохом і вестись на таку роботу. Но тепер я хочу вам сказати, що нема смисла вам іти працювати. Чого? Дивіться, наприклад, ви йдете на зарплату на бус на двісті тридцять злотих. За двадцять чотири дня, з тих, яких я считав, у нас виходить п'ять тисяч п'ятсот двадцять злотих. З них ми убираємо витрати тисяча сімсот сорок злотих. Ми маємо три тисячі сімсот вісімдесят злотих чистими. три тисячі сімсот вісімдесят чистими. Поэтому, если ви йдете на фірму, на днювку три, там, двісті тридцять, то нема ніякого смисла. Ідіть просто в Польщі на завод, ви заробите там ці гроші на ізі, на легке, а ще й більше. Є- пі-, ну, підете, давайте візьмемо, к примеру, ви підете на двісті п'ятдесят, да, днювку. Ну і якщо ви пішли на двісті п'ятдесят злотих, двісті п'ятдесят злотих – це зараз основна зарплата. Ви будете працювати двадцять чотири дні в місяць. Ми маємо двісті п'ятдесят умножаємо на двадцять чотири, ми маємо шість тисяч злотих. шість тисяч ми отнимаємо тисячу сімсот сорок и получаем четыре двести шестьдесят, если я не ошибаюсь. То есть, ребят, чотири тисячі двісті злотих – це ця зарплата, яку реально можна заробити у Польщі і не працюючи на бусі. Тобто, якщо ви хочете йти на отаку зарплату, на оце дно, вам нема смисла йти, тому що доходи мінус розходи дорівнює з-, з хуйня.
Щінімі хуйня, всі, да, чули? Е- Нікому не советую. І шукати зарплату двісті вісімдесят, триста, триста двадцять, триста тридцять, триста п'ятдесят і так далі. Надіюсь, я до вас доніс то, що хотів, що за двісті п'ятдесят злотих нема практично ніякого смисла йти працювати. Поэтому, аж бідувати, жити на мівіні, е, робить бутерброди, щоб в місяць не прожити, а вижити, це таке собі заняття. Тому що здоров'я закінчиться дуже швидко. Ви його авансом забираєте. Всім подякував, пишемо коментарі. До зустрічі в наступних відео.